Ніч яка, Господи, місячна, зоряна, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Гай чарівний, ніби променем сипаний, чи загадався, чи спить. Ген на стрункій, на високій осичині листя пестливо тремтить. Ген на стрункій, на високій осичині листя пестливо тремтить. Небо глибоке засіяне зорями, що то за Божа краса. Перлами ясними попід тополями грає краплиста роса. Перлами ясними попід тополями грає краплиста роса.